На Поштовому проспекті у вокальному проекті вас чекає, друзі, Артмайдан. Хто з вас хоче заспівати, пісню нам подарувати, вас чекає, друзі, Артмайдан. Караоке на Майдані, прошу пана, прошу пані, вас чекає, друзі, Артмайдан. Ну, підходьте, не вагайтесь і за кубок позмагайтесь, вас чекає, друзі, Артмайдан. Тут Полубоярцев теж колись співав, так співав і грав, що аж народним став. А тепер його немає, ми тепер йому співаєм, іменем його тепер цей конкурс став. Саша Лазарєв в Фейсбуці все як треба по науці, конкурс підіймає до зірок. І в Ютубі конкурс знають, тут перегляди збирають, тож зробіть і ви свій перший крок. Караоке на Майдані, прошу пана, прошу пані, завітайте з піснею разом. В грудні на гала-концерті у народному проекті вас чекає кубок і диплом. Тут Полубоярцев теж колись співав, так співав і грав, що аж народним став. А тепер його немає, ми тепер йому співаєм, іменем його тепер цей конкурс став.